Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні в нас милий випуск про Данію на Євробаченні 2023.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
А милий він тому, що я в черговий раз не вивчив, як привітатися мовою тієї країни, яку ми сьогодні дивимося.
Давай назад.
Від Данії колись була Емілі де Форест.
Only teardrops, only teardrops. 10 років, 10 років цій пісні, я досі її слухаю.
Справа в тому, що, як не дивно, попри мою, ну, скажімо так, майже ненависть до цієї пісні, бо вона мене свого часу дуже просто задовбала.
Скотиняки.
Я теж її, коли вона мені попадається, я її теж слухаю, навіть підспівую. Пісня дуже непогана. Але окрім Емілі де Форест, я не можу згадати чогось, що мені від Данії, ну от дійсно б сподобалось.
Я не те, що згадала, ми просто передивлялися, і в мене була пісня від Данії 21-го року, яку Віталік ненавидить, а я її обожнюю. Це просто диско всіх часів і народів. Це неймовірно класно. Мені подобався оцей вайб. Все інше, звісно, так собі, а це муа.
We're gonna do a deep dive.
До речі, журналісти, які освітлювали Євробачення того року, вони помітили таку тенденцію, що ця пісня і цей гурт, я не пам'ятаю, як вони назвалися, вони користувалися дуже-дуже високою популярністю саме у підстаркуватих жінок Данії.
Флейм.
Тож, вітаю тебе, Юля.
Я можу їхати до Данії.
Так.
Попутного вітра тобі в сраку.
Ти данська підстаркувата жінка.
Що робити? Боже, дай Бог здоров'я усім данським жінкам, щоб вони у їх віці виглядали, як я. Ох, клас! Цього року ми дивимось дуже якогось молоденького.
І кучерявого.
Я так якось ляпнула, а зараз дивлюсь і не знаю.
А давай подивимось виконавця <laughs> або виконавицю.
Молоденького виконавця. Собака. Ми дивимось особистість.
Остановитесь!
А ви поки підпишіться на нас, ліпіть нам вподобайку, тому що я впевнена, що це вже буде класне відео. <laughs> Я впевнена. І напишіть нам якийсь коментар. Можна просто в підтримку каналу.
Reiley, Breaking My Heart.
Є. Вмикай.
Впевнена? Все? Ти готова?
Ні.
Ви готові, діти?
Так, так, капітане.
Тобто без вступу.
А за на що розтягувати?
Ну, це дійсно андрогінного такого типу.
Вокал чоловічий.
Можливо, окей, я погоджуся.
Просто молодий.
У цей момент прикольний.
Угу. Незвичний.
Ну, але ефекти, я не знаю.
А на Євробаченні можна?
Можна, можна.
Так?
Головне, щоб це було вживу.
А, угу.
Ну, бачиш, хоча б не балада, не хникання якесь.
Не плаксиве.
Ритмик такий
Легенький.
і смачненький, я тобі скажу.
Тіктоківський, тіктоківський.
До речі, так. Дуже-дуже от у цьому стилі. Так тут навіть кадри всі тіктоковські, бачиш, такі от як.
Його можна прям.
Угу. Мені оцей момент дуже подобається. Дуже прикольно. Але швидко набридає. Скажи.
Це ефект Тіктоку.
Так.
Надовго воно не затримується.
Коротенький якийсь відрізочок, який може завіруситися, але а решта якось воно бліде таке трошки.
Угу. А потім. Ну, все, ти знаєш, от.
Ну, все на одне, воно якось самоповтори, самоповтори, так.
Так. Воно одноманітне.
Угу.
Навіть цей перехід, він наче тебе перший раз зачіпає, а потім ти такий, ну я знаю, що буде.
Так. Ну, зараз вже будемо розмовляти.
Так. Хоча він нарощує.
Музика трішки нарощується, але кардинально не міняється пісня.
Але не багато.
Я не знаю, звідки в мене стільки скептицизму. Мені ніби й подобається.
Бо ти старий.
Можливо, я сам про це подумав, тому що мені ніби як і подобається, але у той же час якось воно все так, знаєш, хочеться сказати, ну це.
В мене немає такого, що мені. Але воно мене і не зачіпає, знаєш, я так мені, ну, є і є.
Я не буду цього пробувати, вибачте.
Мені здається, тут був якийсь використаний такий дещо інфантильний підхід до створення пісні.
Корінь. Байдуже. Так.
Тобто ми знайшли гачечок, який, от, ну, цей шматочок, Який, в принципі, працює, класно звучить. Ми його відполірували, зробили таким от, щоб він прямо от звучав і чіпляв, а нарешту ми просто забили.
Угу.
Тобто структура пісні, та пофіг, дати десь вокал на інших якихось партіях, та пофіг. У нас є оцей гачечок, ми його продовжимо, ми його пустимо репітом, і воно все працюватиме.
Це зараз проблема всього шоу-бізнесу, тому що зараз випускають пісні під TikTok.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Багато хто, навіть Сем Сміт, Unholy, там є фрагмент, який залітає в TikTok.
Давай, давай. Так.
Все інше ти слухаєш такий, ну, просто обробочка.
Угу. Це чи й Греммі отримав.
Так, це просто обробочка для того, щоб оцей фрагментик один вліпити. Для Тіктоку. Все.
От, ти сказала правильну річ.
І це проблема.
Це проблема сучасного шоу-бізнесу. Не те, що робиться під TikTok, а те, що робиться заради оцього штампика viral.
Оцього. 15 секунд.
Оцей viral, щоб воно стало просто вірусним.
Так.
І тоді пофіг, хороша пісня, погана, який сенс у неї закладений. Головне, що вона завірусилася, головне, що вона набрала якомога більше переглядів, і цього ніби як і достатньо. І насправді я, мабуть, бачу проблему не у шоу-бізнесі, а у запиті суспільства на подібне.
Так.
Те, що ми
Фастфуд.
самі це підтримуємо, ми самі це переглядаємо, ми самі робимо ці тіктоки з цими звуками, доречний той звук чи недоречний, там, як ти ліпиш свого якусь цяцьку, а ставиш цю пісню, вона туди не ліпиться, але ти туди її ставиш, тому що це набирає переглядів, і оця машина, вона працює, яка б мала би працювати на позитив, вона працює трішки на погане.
Угу. Тут навіть ти сам сказав, початку нема. Ця пісня просто йде.
Угу.
Вліпилася тобі і пішла. Тут немає розвитку. Він там десь в кінці трішечки нарощує музику, так, щоб типу розвивається пісня.
Угу.
Нема початку, вона коротка, в ній лише оцей шматок. І все.
А ти помітила, цей сезон Євробачення якось нам більшість все ж таки поки що більшість пісень не подобається.
Дуже різний.
Подобається пара-трійка, а більшість ні.
Є таке.
З однієї сторони, круто, що до Євробачення з кожним роком залучається все більш і більш молода аудиторія. Це класно.
Так.
Саме такі пісні вони залучають молоду аудиторію. Але що ця молода аудиторія своїм запитом принесе у Євробачення?
Дай.
Будь ласка, не псуйте Євробачення. Це єдине свято, яке залишилося в моєму житті, тому що день народження вже ні.
Для того, щоб не стагнувати, мають бути такі виконавці, які вносять щось своє, щось інше, щоб змінював... Зміна – це теж класно.
До сраки.
Це показник того, як змінюємось і ми взагалі.
Я з тобою повністю згоден.
Ну,
Просто мені б не хотілося, аби аудиторія Євробачення в один прекрасний момент переросла от саме у фанатів ось такого жанру, і Євробачення стало саме ось таким.
ні, цього не станеться, поки отаке не почне перемагати.
Ми з тобою полізли у високі матерії, здається.
Ні! Ну, слухай, а хтось має це обговорювати, хтось має дискутувати на цю тему.
<laughs> Але ж у нас реакція на пісню. Пісня орієнтована на визначену групу аудиторії, і я думаю, що на цю групу аудиторії вона спрацює. На мене вона не спрацювала, мені вона не сподобається.
Угу.
За цю пісню я не буду голосувати. Відповідально, от від себе кажу, як є.
Так.
Ясненько.
Ми дякуємо вам за те, що ви подивились це відео. Не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки, писати коментарі. Як вам взагалі ця пісня? Чи є у вас якийсь від неї піднесений настрій? Бо ви як ми, такі старі, які ропчуть на те, що фігня.
Так, тихо. <laughs> Ми дякуємо вам за те, що ви були з нами сьогодні. Обов'язково приходьте, дивіться наші наступні відео, минулі відео і пишіть свої коментарі.
Бувайте!
Bye!